Доброго дня, Олександр Карлович. Дуже рада вас бачити. І дуже хотілося б поспілкуватись на тему американського президента. Деякі питання незрозумілі. Можете розповісти, чому Трамп взяв такий напрямок у поведінці відносно України?
Я теж радий вас бачити. Так, звичайно, тема дуже цікава. Що стимулює Трампа до такої поведінки і відносно України і все те, що він чинить в цьому напрямку. Головна мета Трампа – це догодити його куратору, його московському куратору. Звідси і детальна інструкція, звідти і пошаговий план дій, який йому дають. Дають в режимі реального часу, а заздалегідь його просто підготували на майбутнє, на той час, коли він реально вже прийде до влади в Америці.
Якщо він перестане виконувати вказівки з Москви, а Москва буде його шантажувати і зможе його знищити?
Йому немає сенсу суперечити кураторам своїм. В нього є все, що йому треба, і головна мета його – це примножити себе, свої статки в співдружності зі своїми господарями.
Виходить, що він буде продовжувати робити те, що робить, поки буде мати можливість багатіти. І тільки зупинив таку можливість, можна зупинити його неадекватні рішення ходи.
Він відчув, що він може це робити. Він відчув, що він неконтрольований, і що держава, яка була головним конкурентом Америки, тепер головний його
Союз.
товариш, друг, під прикриттям якого йому сама Америка вже не страшна. Більш того, він намагається саму Америку зробити настільки слабкою в міжнародному сенсі, щоб потім легко керувати самими Сполученими Штатами.
І саме слабка Америка йому потрібна в першому ешелоні його дій, щоб потім стати справжнім диктатором в своїй країні.
А з нашого боку здається, що він хоче бути диктатором всього світу. І для того, щоб керувати всім світом, він хоче мати Путіна як дику собаку.
Стосунки між ними Путіним не є такі, як у господаря і у дикої собаки. Ні. Тут навпаки. Тут Трамп має обов'язок ослабити Америку як політичний елемент у світі, щоб на перше місце вийшла Московія і чинила те, що хочеться. Тобто не Трамп диктує, що робити Москві. Ні. Москва диктує Трампу, що йому робити.
Трамп дуже амбіційна людина. Як склались їх відносини таким чином, що він підлеглий у Путіна, а не наоборот, а не навпаки?
Путін був колись працівником КДБ, і з тої сфери, з держбезпеки, він вже почав робити собі політичну кар'єру. А поки він керував Службою безпеки, вони взяли в оберт Трампа ще тоді, в Радянському Союзі, коли цей був
Приїздив до Москви.
в гостях в Москві, і він отримав все, що йому потрібно було, і інструкції на майбутнє, і підписаний договір о співпраці, і повне досьє в Москві є на нього з підписаними обов'язками на майбутнє.
А чи станеться коли-небудь так, що ми побачимо ці документи? І якщо станеться, то коли? Що вони будуть оприлюднені?
Так, вони будуть оприлюднені. Але до цього часу може пройти ще років 40.
Такий тривалий час, тому що Росія буде знаходитись в тому стані, в якому вона зараз, чи тому, що Трампу це буде сильно заважати, і він уже буде довго при владі?
Ця категорія документів буде дуже засекречена і схована в такому надійному місці, що туди навіть нова влада, яка буде після Путіна, не відразу докопається до них.
А хто для Трампа важливий? Який у нього пріоритет оцінки людей?
Для нього дуже небезпечні ті люди, які мають свою думку. В будь-чому, якщо у людини є своя думка, біля Трампа така людина не буде затримуватися. Люди лояльні, які просто виконують доручення, не сперечаються і сприймають його доручення як власне бажання своє і виконують вже як своє бажання.
Тобто для нього цінні люди, які не мають особистості?
Так, біороботи.
Наскільки сильно люди, які мають свою думку, його дратують? Наскільки в нього виникає бажання їх чи знищити, чи віддалити, чи що він з ними робить? Хто вони для нього?
Відчуття себе негідним в оточенні розумних людей змушує їх прибирати зі свого оточення. Він відчуває себе неповноцінним, коли поруч справжні розумні люди.
А є ще якісь випадки, в яких він відчуває себе неповноцінним?
Звичайно, є. Є ще випадки особистих стосунків з протилежною статтю. Він дуже часто себе може відчувати не дуже повноцінним, м'яко кажучи.
У нього дуже красива жінка. Як мені здається, в них досить непогані стосунки. На чому вони базуються?
Біля нього втриматися може тільки та жінка, яка зацікавлена в тому, щоб бути біля такої людини. Зацікавлена матеріально, зацікавлена в статусі, зацікавлена в тому, щоб біля неї теж прихиляли коліно. Тобто жінка, яка хоче відчувати себе королевою біля короля. Але при цьому вони можуть спати в різних дворцах, палацах.
А що вона до нього відчуває? Які почуття?
Почуття обов'язку. Тобто вона вихована так, в таких традиціях, що жінка повинна повністю належати чоловікові і слухатися його. Хоча емоції, почуття там в неї під великим замком, вона не будує своїх стосунків з оточуючим світом на почуттях, взагалі не будує. В неї не виникає така якість, як відчути щось або когось, або почути когось або щось. Вона теж з категорії біороботів. Гарних, красивих, доглянутих, але роботів. І вона сприймає це нормально, їй це не дратує.
Вона щаслива.
Вона не розуміє такого явища, як щастя. В неї немає такого поняття щастя. Вона задоволена. Вона задоволена тим, що має.
А в неї є така якість людська, як гідність.
Їй це слово не знайоме. В неї є чітко поставлена програма її дій і стосунків, яку вона дотримується. Якби в неї була розвинута якість відчуттів до протилежної статі, я думаю, вона б втекла б від нього. Бо є такі чоловіки, які неприємні жінкам. Якщо жінка має гідність, має внутрішнє почуття, якесь самоповагу, вони таких чоловіків обходять стороною.
А хто вона для нього?
Вона для нього людина, яка його в усьому підтримує, незалежно, чи він правий, чи не правий, незалежно від того, хто від цього постраждає або не постраждає, вона частина його в його поведінці. Тобто там жодного слова немає всупереч. Вона більше дотримується протоколів, чим він. Тобто вона настільки чітко знає, що, куди і як, що вона може його трішки ставити на місце. В деяких стосунках
З підлеглими?
З підлеглими. Навіть не з підлеглими, а в деяких формах його поведінки. Але вона не скрізь встигає. Він влізає в халепи набагато швидше, ніж вона
Встигає його спіймати.
їх якось спіймати, так. Ніж вона встигає його якось спіймати.
А якщо на місце Меланії поставити іншу жінку, середньостатистичну жінку, що б вона відчувала?
Що би відчувала би середньостатистична жінка на місці Меланії,
Угу. Жінки президента Америки.
жінки президента Америки? Перше, велику зухвалість і неповагу до себе вона відчувала би. Вона відчувала би ставлення як до елементу мебелі.
Американці в більшості суспільства будуть проявляти себе як люди мислячі, люди аналізуючі, люди, які приймають рішення. Чи кожен буде жити своїм життям і дивитись на президента як на шоу?
Більшість американців все ж таки люди розумні. Але і розумні теж діляться на ті, хто розумні для себе, і тих, хто розумний для всіх. Тобто, хтось із психологів сказав так: якщо людина робить добре і собі, і державі, то це розумна людина. Якщо людина робить добре тільки собі і на шкоду державі, це злочинець, який шукає для себе вигоду і знаходить тим чи іншим шляхом, роблячи гірше всім іншим. І є альтруїсти, які роблять добре тільки іншим. Є дурні люди, які роблять гірше і собі, і іншим. Так от, Розумні люди будуть сприймати всі дії Трампа як дуже-дуже-дуже негативний фактор з негативним результатом для всього світу і особисто для них і для Америки. Злочинці будуть думати тільки про себе. І їм байдуже буде те, що робить Трамп. Навпаки, при більшому хаосі можна більше захопити. Тому більшість людей, які думають тільки про себе, будуть задоволені його політикою. Їх можна підкупляти, там, знижувати налоги, там, мита, подачки якісь приймати будуть і будуть його підтримувати. Десь процентів 55, 50-55 це ті люди, які думають про себе. Процентів 40 ті, які думають за Всесвіт, за земну кулю, за країну і переживають. Тобто це чесні, порядні люди. І 5% всіх решта. Альтруїсти і дурні.
Дурнів так мало? Чи їх так мало тільки в Америці?
Байдужих повністю буде дуже мало. Люди будуть розділятися на крайні позиції. І крайні позиції будуть 55 і 40. Це більш далека перспектива. На сучасний день, на теперішній день, проценти розподілення трошки інші. Десь 20% ті, які підтримують, десь 40, 35, вибачте, процентів, які не підтримують, а всім решта
Байдуже.
байдуже. Він дуже високомірний. Він не складе собі ціни. І решту людей він не сприймає як взагалі людей.
А він розумна людина. А він розумна людина.
Пам'ятаєте, я сказав, що той, хто робить добре собі і державі, то розумна людина. Хто робить добре тільки собі і на шкоду державі, то злочинець. Хто робить шкоду собі і шкоду країні, той дурень. Чи робить він на шкоду собі щось? Так. Він багато речей робить на шкоду собі. Тобто, наприклад, Московія зовсім не зацікавлена в його такій поведінці всередині країни. Вони йому поставили задачу знищити Америку як країну світового рівню. Але вони не ставили йому задачу так зверхньо ставитися до власного народу. А він ставиться зверхньо. І багато людей замислюється, чи потрібен він цій країні. Тому саме ця поведінка його, зверхня поведінка, вона є великою шкодою для самого нього. Тобто він все ж таки шкодить собі, шкодить країні, шкодить світу. Що він за це отримує? Подачки, мільйони, мільярди, але це все одно подачки. І висновок. Він далеко не належить до розумних людей. А тому всі, хто розумніший за нього, будуть його дратувати. Що і відбувається.
Америка як країна вийде за границі впливу, чи буде надалі кошмарити весь світ? Чи вони одійдуть і будуть займатися самі собою?
У Сполучених Штатів є обмежений час, коли вони ще можуть дати ладу собі. Коли, якщо вони не впишуться в цей час, країна поступово буде перетворюватися на диктатуру. Тобто приход Трампа до влади – це свого роду тихий державний переворот, який тільки перші кроки робить для укріплення себе на вершині влади, на троні.
Американська диктатура всередині країни, вона має шанси виникнути.
А це буде, завдяки цьому буде вплив на інші країни, чи вони там самі з собою будуть займатися своєю диктатурою?
На жаль, це буде вплив і на інші країни.
Вони так, як Путін, підуть кудись когось завойовувати?
У Трампа є такий намір долучитися до переділу світової мапи. Путін собі відхватить, Трамп собі відхватить, Китай собі відхватить.
Економічні війни не руйнують життя людей. А війни з зброєю – це смерть. Наскільки Трамп має намір брати зброю?
Він не чує обмежень, він не відчуває обмежень в своїх діях. І в його свідомості закладено, що там, де його не слухають, він може взяти зброю і долучити армію. Це реально. В 2013 році мене запросили на телебачення. І я детально описував, які події чекають всю Україну, що буде війна на великій території, що будуть падати бомби і ракети, що і Англія, і Німеччина будуть нашими головними союзниками. І описував, як знущатися будуть з людей. І це все воно, на жаль, сталося.
Тоді ніхто не вірив.
Тоді так, тоді мені ніхто не сприймав це.
Тобто, якщо американці зараз, якщо вони почують, що буде з ними через 3, 4, 5 років, вони також не будуть сприймати цю інформацію.
В них є, у народу Америки є один рік, щоб виправити становище. Далі може бути пізно. Тобто один рік є у всього земної кулі, всієї земної кулі. І залежить це від народу Америки. Що таке цей рік? Цей рік до початку нового переділу світу, переділу світової мапи. Це Третя світова війна.
Без ядерки?
Можуть примінити тактичну ядерну зброю. Але це не в цей рік.